Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз буду доробляти кусочок до лівого берега Кушугум, Балабіно і Комишеваха. Так, сімнадцята двадцять три. Щось я не знайшла, не було в мене часу. Сьогодні двадцяте квітня, нагадую, доробляю кусочок до лівого берега. Давайте подивимося на двадцяте квітня, яка буде обстановка в цих, як вони на українській мові, П Г Т, ну я не знаю, коротше, неважно. Факт в тому, що я називаю назви, і ви це знаєте вже самі. Там мені пишуть, купіть собі карту. Люди, я не можу всі селища розглядати. Я буду дивитися отак по мірі можливості, то, що поряд. Мені просто не хватить ні, ні часу, ні, ні енергії, нічого. Тому там ще одне якесь селище рядишком є, я читала е, коментарі, то напишіть мені ще раз. Е, краще навіть напишіть мені в Viber, тому що то, що в коментарях, воно потім шукати, ну, мені ніколи. Будь ласка, я дуже прошу. Якесь, якась, хтось там мені написав, що ще там щось між Балабіно і ем, Кушугумом щось там ще, я забула. Так, поїхали. Значить, двадцятого квітня, будь ласка, карти покажіть мені, яка буде обстановка в плані прильотів ракет та дронів в Балабіно. Так, масочка, стабільність і криски. Ну, от бачите, така у вас тут, таке донишко у вас. Ну, стабільність є, є якась така, знаєте. Криски у вас там живуть, що поробиш. Так, ось випадає місяць, бачите, випадає по-любому, це як і фізичне явище, і як сама ситуація. Так, вона нервова, гори – це проблеми, тяжка і наближення. До чого у нас іде наближення? До коси рішення якесь буде. Яке рішення? Це серйозна карта, це, бачите, ще й документи де якийсь. М-м. І воно ще буде під питанням. А що ж під питанням, якщо вже письмо прийшло із печаткою? Цікаво. Бачите, тобто проблеми показує, нервову ситуацію показує, коса – це теж серйозна ситуація. Люди в Балабіно, будьте дуже-дуже обережні. Впряму не показує цей розклад, що будуть проблеми, тим паче, що ще падає і рулетка. Але це дуже опасно і це наближається до вас, розумієте? Так, е- давайте я запитаю, чи буде руйнування. Ще бачите, якщо на прильоти воно так показало, то руйнування. Ну, давайте задам питання, чи будуть руйнування домівок від прильотів е- в Балабіно двадцятого квітня. Будь ласка, покажіть мені цю картинку.
Опять падає. А. Цікаво, слушайте, я мішала, і воно опять так і падає. Ну от як? Тобто, це ж не просто так. Все ж таки стабільність у вас буде, але бачите, руйнація можлива. Можлива руйнація, незважаючи на те, що хлопці отримали попередження. Так, прийшов час, і тут і башня падає, тобто, але ці, оця буде історія, вона буде все ж таки мати, скоріш всього, положительний результат для вас, тому що хлопці це знають, вони знають це. Ну, що нам башня тут показує? Наближення, наближення чого? Коси. Ви бачите, як у вас випадає? Хоч круть, хоч верть. Хоч круть, хоч верть. Будьте дуже обережні. Так, хлопці щось зіб'ють, але, але це дуже, дуже, дуже... Бачите, яка ситуація. Але стабільність, бачите, падають криски і стабільність. То каже про то, донечко, що все ж таки по мі- мінімуму стабільність у вас залишається, домівки будуть цілі, але по мишкам може пошкодитися щось. Але мишки бувають різні, як ото по дев'ятиэтажки прилетіло. Тобто, ви зрозуміли. І, і такі ж миші падали і на коли загинула е, дівчина, дочка з... Ну, вона вже, по-моєму, померла, як в больницю везли, але ж все ж таки батько і дівчина загибли, а мати і старша донька живі осталися, їх витягли. Так що це теж були миші, розумієте? Тут миші, ну, так, таке діло. По-любому це опасно. Так, дивимося Кушугум. двадцяте квітня, будь ласочка, покажіть мені місто Кушугум. Чи будуть туди удари ракетами, дронами? Яка буде ситуація? Покажіть, будь ласка, мені цю картинку. Так, донце, донце, направлення, направлення. Ну, так собі. Що воно показує людей? Теж наближається якась ситуація. Маски це не особисто. Ну, зараз ми подивимося, що це за маски. Так. Щось я так поперекручувала. Ну, ладно, то таке. Це не важливо, я можу розвернути. Дивіться, наближається ситуація така неоднозначна, бо маски – це неоднозначна ситуація. Вона буде не дуже тяжка, бо по клеверу. Предупреждення пройшло скрізь. Ізучається ця ситуація, чим вона закінчиться любов'ю. Ну, вроді як по Кушугуму не повинно бути. Давайте я е, роздивлюся, чи будуть руйнації. Давайте глянемо, чи будуть руйнації по Кушугуму від прильотів ракет та дронів двадцятого квітня. Будь ласка, покажіть мені то. Дайте мені цю картиночку.
Коса таки падає. Ну і бачите, предупреждення пройдено, і теж миші, миші падають. Теж падають миші. От дивіться, вроді як все добре, але посередині коса йде. Вона зрізає оце все. Вона зрізає, розумієте? От коли ми розглядаємо, так, вроді маємо ключ в своїх руках, приходить повідомлення. І змінюється ситуація, але вона змінюється на миші, на миші, миші. Тобто руйнації можливі, можливі по ітогу. Час прийшов. Час прийшов. Можливо, буде удар по кольцу, може, навіть буде туди, куди вже було, але, в принципі, новини будуть швидко і вони не будуть а, погані. Все ж таки там залишиться основ, основне. Ну, подивимося. А, давайте я подивлюся, чи будуть втрати людей. Будь ласка, покажіть мені втрати людей двадцятого квітня від ракет та дронів в місті Кушугум. Подвійна, люди, історія. Подвійна історія. Ось іде і подія, і трансформація. М-м, темні думки, темні, темні думки. Трансформація і подія може бути статися, люди. Може таке статися, що людина загине. Людина чи декілька людей, я не знаю. Може таке статися. Дивіться. Я роз... Нервова дуже обстановка, я розкриваю це роздоріжжя. Іде подія. Іде подія і йде вона по трансформації. І тут ідуть темні думки. Так. А ну дайте я ще одну карту докладаю. Ну тут вроді як нічого. По трансформації жінка. Жінка. Але подія йде по сім'ям, по сім'ям, по корінню, по рідні. Трансформація йде по жіночій енергетиці, але в цілому вроді як і нічого. Будемо сподіватися, що люди будуть живі, а може будуть постраждалі. Що жіноча енергетика йде. Так, і давайте глянемо по Балабіно, чи будуть постраждалі люди від ракетних ударів, дронів двадцятого квітня. Чи будуть постраждалі, чи, чи фатальні випадки, смертні випадки, загиблі люди, чи будуть. Даже не хочеться це проговорювати, якщо чесно. Мені страшно даже це проговорювати. Так, ну це добре, зміни які. Вроді як нічого, по ітогу, по ітогу життя буде. Так, добре, це хоч так, більш-менш. Так, і давайте я подивлюся а, Комишеваха. Я зрозуміла, що вона йде по Оріхівській трасі між Оріховом та Як ви там мені написали, не пам'ятаю, чи Запоріжжям, чи, чи чимось іще. Я вибачаюсь, люди, я в географії просто не орієнтуюся. Просто пишіть мені назви і все. Не обіжайтеся. Я не водитель, не водій, не їздила, я дуже погано переносю дорогу, укачуюсь, тому я мало дуже їздю. Така домосідка, коротше. Так, добре, поїхали. Ми дивимося з вами Комишуваху. двадцяте квітня, яка буде обстановка, чи будуть туди прильоти ракет, дронів. Звісно, якщо там Оріхів поряд, то, звісно, його там обстрілюють. Чоловіча енергетика вийшла, напрямок. Подія буде якась. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, хлопці, події там у вас, звісно, тяжкуваті події. Дуже неясна ситуація, події тяжкуваті по, по зміям. Це просто, знаєте, коли така подія, це дуже, і прямо от хлопці випадають, то там дуже тяжко. Там реально чоловіча енергетика дуже страждає, дуже. І коли хрест випадає змія, це навіть загибелі йдуть. Навіть загибелі йдуть. Не то, що прильоти, загибелі йдуть. Будуть і руйнування, скоріш всього, будуть руйнування. Але вони ще, бачите, тут змінюється ситуація. Давайте подивлюся, чи будуть люди. Я просто не розумію, там це обстрілюється місто, воно під обстрілами як Оріхів, чи воно все ж таки краще? Напишіть мені, будь ласка, хто з Комишувахи, якщо є зв'язок. Напишіть просто, як у вас, просто порівняйте з чимось і все. Чи як Балабіно, чи як Оріхів, чи як ви там, чи між п'ятдесят на п'ятдесят, щоб я розуміла. Так, чи будуть там втрати людей двадцятого квітня від прильотів ракет та дронів, обстрілів. Ой, проблеми йдуть, проблеми йдуть. Але там, бачите, ось медведь, тобто, ну, проблеми йдуть, але стабільна така ситуація по четвірки йде. Коса, що зрізає, час зрізає, наближає, що наближає, проблеми. Не проблеми, а таке якесь дурню якусь. Якесь буде, дивіться, я ж дивлюся на чи загинуть люди, чи не загинуть. Наближає, наближає, але тут події якісь будуть неясні. Я не скажу так, по хресту, по хресту і по тучам, так, це каже про те, що можуть бути люди поранені, поранені, бо всі карти такі собі. О, Всі чотири карти, всі чотири карти, вони погані. Дуже погані. Тут і думки, тут і дії, тут і жага цього всього, і е, втрати можуть бути навіть по цим двом картам. Ось. Даже по цим двом картам можуть бути карти, і вони ж випадали там перед цим. Комишуваха, можуть бути у вас і втрати, можуть бути у вас і постраждалі люди, які і психічні проблеми, і ось оце, оце психічні проблеми. Оце психічні проблеми, якщо роздивлятися по іменно здоров'ю людей. Зрізається час і наближення йде оцих поганих подій. Все, це, це час, він прийшов вже. Воно, воно просто ось біля вас. Оце таке блукання. Дайте я гляну цей, що це за лабіринт? Лабіринт, якісь плани. Дуже погані плани будуть, темні там. Дуже, дуже, дуже схоже, що будуть там загиблі люди. Дуже схоже. Постраждалі, постраждалі то точно, а загиблі, навіть не скажу, що під питанням. Ну, я ще раз задам так, по-іншому трошки. Донышко гарне. Може, будуть тільки постраждалі. Бачите, опять цей лабіринт падає. А, ну, вроді як їй не дуже страшно. Бачите, тут воно не повторилася, та, та ситуація. Але ось, ось, кладу на лабіринт, і ця подія йде. Яка подія? Ой, бачите, ось воно. І ресурс там буде серйозний. Практично повторилося, але от перший рядок він показує, що воно ще пройде якось іменно для життя людини, воно пройде ще якось не, не по самому страшному варіанту. Тобто, може буде кількість іменно людей не така е, завелика. Може буде тільки е, м, постраждалі люди, але не загиблі. Ось така ще може бути обстановка. Так що, Комишуваха, у вас там все непросто. Я так розумію, що там, в принципі, непросто. Якщо воно там по Оріхівській трасі і десь там поряд з Оріховом, то там достають по ній хорошо. Ну, це я так думаю, я не знаю. Так, все.
Я роздивилася, люди, для вас. Сподіваюся, все зрозуміло. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.